Добрий день, друзі. Хотіла, е, дала собі слово, що буду ділитися е, корисностями з вами кожного дня, але, на жаль, е, е, нема ресурсу і нема чим ділитися. <laughs> Коли я в ресурсі, то відповідно і ділюся. Але сьогодні хотіла поговорити з вами про е, ваш сад, який у вас є, якщо він у вас є, тому що, ну, я ділюся цим і в Інстаграм, і в Фейсбук. Це відео загружу в Фейсбук, в Ютуб свій. Спеціально не ділюся на платформах, таких як Інстаграм і Фейсбук своїм Ютубом, тому що я хочу, щоб на мій Ютуб заходили люди, яким екологічно потрібно знати про сад. Структуроване є відео, яке я познімала, тому що, ну, більшість людей заходить подивитися, як я одіта, як я накрашена, що я говорю. Якщо я не в ресурсі, мені навіть, ну, типу, <laughs> я не б'юті-блогер, я виходжу так, як я виходжу. І говорю, в принципі, про те, що я знаю. Я дуже багато часу на різних платформах дізнавалася про ті моменти, які я вам розказую. Я їх в своїй голові структурувала так, як змогла структурувати. Дуже, ну, насправді, хто думає, що це он там прочитав, подивився одне відео і ти вже знаєш, нічого ти не знаєш з одного відео когось там. Навіть ландшафтника самого класного, якщо послухати одне відео, ти не будеш знати про все, що ти хочеш знати. Є моменти, які, ну, типу, ми помиляємося, я можу помилятися, ще хтось може помилятися. Так от, потрібно аналізувати, дивитися і використовувати. Багато моментів я використовувала в своєму саду, і я знаю, як це працює. Тому я, я цим ділюся і можу сказати з впевненістю, що це дієво. Багато рослин я вивчила самостійно, багато щось вивчила про рослини в садовому центрі. І тому маю можливість цим ділитися. Так от, хто має свій сад зараз, чесно, єдине, що ви можете зараз робити, сидячи вдома і не маючи ніякої охоти кудись виходити, підвішати годівницю і е, мати можливість зранку слухати і дивитися на пташок. Вони дуже сильно піднімають настрій, за ними можуть спостерігати ваші дітки. Ваші дітки можуть підсипати їм е, їду, якесь зерно, яке ви будете купляти. Це наближує їх до природи, привчає їх ділитися з природою і допоможе змінити екологію вашого саду. Якщо у вас є якісь проблеми із тльою, гусеницями, черв'ячками, мушками, ще тому подібне, за роки два, коли ви введете таку гарну звичку підгодовувати пташок і ставити їм поїлочки в садочку своєму, ця проблема, ви навіть не замітите, як вона піде від вас. Ви не ви будете, ну, ви не замітите цього, ви не замітите, як вам не доведеться використовувати якісь препарати наперед. Тобто якісь обробки превентивно ви не будете використовувати. І навіть якщо там якась буде мінімальна робота, то це буде зовсім не те, що без пташок. Навіть якщо ваше житло в селі і вам здається, що пташок і так багато, ні, вони мають свої території, де вони їдять, де вони живляться, де вони п'ють воду. Якщо ви їх спеціально там не підвішаєте в себе годівничку, не посадите для пташок якісь кущі, їх у вас не буде, тому що їм там нема чим живитися. І, відповідно, вони не будуть знищувати комашок у вашому саду. Я в себе спеціально посадила кущі огорожу з піраканти для пташок. Ця ягода, вона не отруйна, але люди її, в принципі, не з'їдають. Її за кордоном в Європі називають огняний шип на англійській, Іспанія, Італія. У нас вона називається піраканта. Можна посадити горобину, можна посадити калину. В пташок маленький клюв, дзьоб. І їм оці ягоди якраз дуже добре їдяться. Ну, я розумію, якщо у вас невелика територія, ще щось садити для пташок, можливо, і накладно. Але можна підвішати годівницю, ставити їм поїлочки. Зараз дуже гарні на різних платформах є бетонні поїлки, дуже гарні. Прямо з, з пташками такі на чашах, чаша з пташками. Ну, є просто, є різні, на різний бюджет. Ви можете навіть ставити просто якусь плоску каструльку, якусь там, не знаю, миску з водою в жарку погоду, для того, щоб вони мали де попити водички. Вам здається, що вони не будуть, ви побачите за якийсь час, що вони прилітають і п'ють воду. Це дуже корисно. Якщо за один рік ви не замітите цього, тому що за один рік їм потрібно привикнути до того, що їм тут не роблять шкоди, їх не зганяють, не проганяють.
Їм є що регулярно їсти, і за рік, можливо, ви так не замітите тенденції до покращення, але за два роки ви відчуєте, що о, чомусь ви там, у вас все добре, все нормально, вам нічого не потрібно труїти, кропити і тому подібне. Ну, так от, це робота пташок. Це дуже велика робота пташок. Наша система дуже сильно пов'язана, тому якщо ви будете допомагати природі, вона вам допоможе в рази. І якщо ви кропите будь-які свої рослини по цвіту, до цвіту, дуже хочу вас попросити, прямо, прямо дуже, там на деяких препаратах вказано, навіть на біопрепаратах, кропіть, будь ласка, свої рослини в дуже ранній час, або краще все-таки в вечірній час, коли зайшло сонце. По-перше, не будуть дихати цим препаратом ваші дітки. По-друге, на них не сядуть бджоли і не отруяться цим препаратом. Більшість препаратів дуже шкідливих для бджіл. Якщо вам здається, що це дурня, нічого одній бджілці не станеться, чи двом, чи трьом, які там сядуть, і це взагалі не ваша проблема, то погугліть, будь ласка, це світова проблема. Дуже аграрії використовують багато хімікатів і бджоли в природі дуже вимирають. Я була минулого року в Британії, Великобританії, і в їхньому саду, саду Kew Garden великому є інсталяція така бджол, бджолина, бджолиний, бджолиний вулик, де ти можеш зайти всередину і відчути вібрації, так як у вулику. То ці інсталяції автори привертають увагу до е, проблем бджіл в природі. Отже, така проблема є. Просто люди не цікавляться якимись там бджілками. Є якась частина людей, хто цікавиться, але ну, я розумію, що у нас проблеми більші за масштабами. Але це теж не потрібно відміняти, тому що ми і так дуже сильно знищуємо свою природу. Зараз, зараз це взагалі. Тому намагаємося її підтримати хоч якось, хоч так, як ми можемо. Годівницями, бережливим ставленням до природи, бережливим ставленням до хімікатів. Не завжди більше це краще, якщо ви покропите превентивно, додатково наперед, це не означає, що ви зробите своїй рослині краще. Розбирайтеся в окропленнях, чи вони вам потрібні, чи не потрібні взагалі. Краще подумайте, чим ви обробляєте свій сад, тому що якщо ви хочете, щоб це було екологічно, щоб його могли споживати ваші діти, і так, і так багато різних пестицидів у всьому є, подумайте про те, чим ви обробляєте, і чи це, і чи це, що те, що рекомендував вам ваш сусід, воно є насправді добрим і корисним для вас. Подумайте про це. Ось така вийшла сьогодні розповідь про пташок.
Про пташок, сад і тому подібне. Поділюся цим відео і в своєму YouTube-каналі, можливо, ще додам ще дещо. Просто Ютубом своїм не ділюся спеціально, тому що, ну, мені хочеться, щоб там була екологічна аудиторія, не яка прийшла подивитися там е, просто там на мене, а послухати справді, про що я говорю. Бо це є для мене важливо. І мені хочеться, щоб те, що я говорю, приносило хоч комусь користь. Ось так. До зустрічі, друзі. Буду на наступний тиждень ділитися відео про кипарисовики туї. Сьогодні поділюся про туї теж. До зустрічі!